Отож, триває ефір на громадському інтерактивному Радіо 1. З нами є вже на зв'язку Ростислав Мартинюк. <clears throat> Перепрошую, вітання, пане Ростиславе. Чи чуєте нас? Так, ми, на жаль, поки що не чуємо нашого гостя, але зараз, сподіваємося, матимемо можливість почути і поспілкуватися. Журналіст, продюсер, історик релігієзнавства Ростислав Мартинюк з нами на зв'язку. Пане Ростиславе, зараз чуєте нас, можемо розпочати розмову?
Так, я чую вас добре. Чи чуєте ви мене?
Так, чудово. Та, вже ми чуємо вас теж. Раді вас вітати в нашому ефірі сьогодні. Ну і дійсно сьогодні визначна подія, що вперше за 300 років в Києво-Печерській лаврі до створення багатьох церков, зокрема і свято Всіх Святівської церкви на території Києво-Печерської лаври свого часу долучився Іван Мазепа, і протягом цього часу його там просто не згадували, мало того, що не згадували, ще й нагадаємо, що на нього була накладена анафема. То розкажіть, як ви сприймаєте цей день, чи дійсно це історична подія?
Доброго дня. Справді вітаю всіх глядачів з Днем всіх святих, з неділею. От, і направду нам вдалося побувати на цій історичній події безпосередньо в Успенській лаврі, Всесвятській церкві. Я хочу сказати, що Києвом, знаєте, опанувало в цей день якесь таке збудження в позитивному розумінні. От, із уст в уста передавалася така новина про те, що на території лаври після уставних богослужінь, а вони тривають і відбуваються зараз на території Успенської лаври щонеділі. І, зокрема, перед панахідою, яка розпочалася в 11 годині в Всесвятській церкві, до речі, церква, яка була не просто за участі Мазепи збудована, а допомога була настільки виняткова, що на фасаді церкви був розміщений, і зараз він є, родовий герб Івана Мазепи, от, який красується якраз над входом, бо вона надбрамна, Всесвятська церква. А буквально до 11 години відправлена була літургія в Успенському соборі, не в центральному, а в правому приділі Іоанна Богослова. Службу правив настоятель Києво-Печерської лаври Православної церкви України отець Авраамій. Було, на мій погляд, до 50 чоловік вірних. От, і саме після цієї служби всі між собою говорили: так, все, тепер уже йдемо до Всесвятської церкви, де буде та панахіда. От, ну, єдине, що це вже, знаєте, була не тільки релігійний вимір, мала ця подія і особистісний, молитва за спасіння душі нашого славного гетьмана, але і, як так виглядає, як державна, тому що насправді правильно я те, що в ефірі почув, ми сьогодні живемо в час, коли українська святиня повертається до української церкви. От, і відповідно буквально кілька тижнів тому ще ну, якщо не в верхній, то в нижній лаврі шастали москалі. От, зараз опис приміщень повністю проведено, підтверджені порушення, які відбулися через оренду державної власності з боку секти Московського патріархату, і сьогодні їх там немає. І, відповідно, українська церква сьогодні може здійснювати богослужіння, українці повернулися до лаври. І, знаєте, ми сьогодні були з друзями. Звичайно, я був з дружиною, своїм, значить, побратимом, з другом із Чернігівської області, і всі вони відмітили одну річ: на території лаври стало по-домашньому, якось просвітліла сама територія лаври. Там хочеться бути. Раніше це було постійно, знаєте, супроводжувалося якимось таким відчуттям чужинців, які навколо перебували. А зараз лавра розкрилася. І от ця чарівна церква, яка, от ви бачите зараз, от коридор до власне церкви Всесвятської, там був такий фрагмент. Для мене було відкриття, бо хоча я і не корінний киянин, але люблю церкви, і думав собі, що фактично кожну перлину церковну знаю в Києві. І от для мене, зокрема, залишалась такою закритою темою Всесвятська церква. От бачите, це така галерея, яка веде знизу, значить, до церкви. Вона розписана була уже за мотивами 18 століття художниками кінця 19 століття, які розписували, так розумію, Володимирський собор. Всередині прекрасний іконостас з іконами явно автентичними. І така атмосферна, дуже камерна з одного боку, а разом з цим велична церква. І саме там сьогодні отець Георгій Коваленко очолив панахіду в пам'ять про душу, за упокоєння душі гетьмана Івана Мазепи. Так що вітаю вас, друзі. Вітаю, це непересічна подія і не просто, умовно кажучи, збір вірних, які зобов'язані молитися один за одного і за душі тих, хто відійшов від нас, особливо таких великих постатей, які поклали на вівтар української історії своє життя. Але і це подія, яка, знаєте, вона знову ламає ще якісь бар'єри, які були раніше, які були встановлені оцими непорозумінням перебування в спілці з Москвою або вже в прямому підпорядкуванні Москві, в окупації, в шельмуванні наших героїв. І тут переповнює багатьох людей, які були присутні, різні емоції. Бо Іван Мазепа, знаєте, це багатостороння фігура. Вона є постаттю не тільки в державній історії України, вона є постаттю і в церковній історії України, і в літературній, і, як знаємо, і в музиці, всій бароковій культурі, яка тоді процвітала завдяки зусиллям, зокрема і гетьмана Івана Мазепи. Тому там зібралася, знаєте, така маленька частинка нації, от, яка просто схилила коліна перед пам'яттю лицаря, свого лицаря з 18 століття, який не програв насправді <laughs> жодної битви, він відступив для того, щоб ми змогли сьогодні в нашому часі доконати, доробити, здійснити справу, це свобода нашої батьківщини. Я бачу тут портрети, які ви демонструєте Івана Мазепи. Насправді зображення Івана Мазепи збереглося <laughs> єдине на одному з дзвонів, який був відлитий коштом гетьмана Мазепи. От, тут є пам'ятники, та от в Чернігові щойно був пам'ятник. І сама Мазепіана в художній історії, вона надзвичайно цікава, але так чи інакше, це все-таки зображення, яке тільки наближається до того, який був гетьман Мазепа. Він мав сотні портретів. Московська розвідка, московська влада подбала про те, щоб до наших часів практично не дійшла жодна із цих картин, жодна із зображень. І гетьман Мазепа залишається, ну, знаєте, таким секретом певної, та, от, доби. І сьогодні от саме він повертається до нас через церкву, через Успенську лавру, через кожного героя, який сьогодні бере участь у священній війні проти нашого заклятого ворога Москви, от, через кожну людину, яка дбає про свою батьківщину, яка сьогодні з Україною в ці важкі часи. Такі самі важкі часи і вирішальні, як і в 18 столітті, але ми всі знаємо, що сьогодні Україна має весь світ в союзниках, і тому ми ніколи не здамося, і гетьман Мазепа молиться за нас на небесах.
Так, і скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, то якщо гетьман повертається до Лаври, то, мабуть, він мав би повернутися і на вулицю Лаврську, та, яка свого часу все-таки була Мазепою, а згодом за, мабуть, Януковича для того, щоб догодити московським попам, знову ж таки була перейменована на Лаврську. На вашу думку, чи це буде змінено найближчим часом? Ну і загалом одразу хочу запитати вас про цю анафему з боку Московської церкви, то, можливо, українська церква мала би канонізувати таку постать, як Мазепа?
Щодо першого питання, абсолютно слушне питання, яке зараз чомусь перебуває в тіні. Я сподіваюся, що після розмови з вами в ефірі я зможу донести і вашу думку, думку волинян, про те, що вулиця так звана Лаврська, яка є частиною вулицю гетьмана Івана Мазепи, і ця частина була відкраєна зовсім недавно, в часи Януковича, коли тоді ще патріарх Гундяєв напряму впливав навіть на певних депутатів Київської міської ради, і їм вдалося протиснути таке, знаєте, явно вороже, явно недружнє рішення для України, щоб частину вулиці гетьмана Івана Мазепи було перейменовано на Лаврську. Звичайно, що це було зроблено з тої причини, що москалям, які тоді географічно перебували на вулиці Лавра, перебувала на вулиці гетьмана Івана Мазепи, їм було не просто некомфортно, вони казилися відверто від того і застосували всі зусилля. Ну, от не хотів би витрачати цей важливий етерний час для того, щоб розказувати ці обставини, але ви праві. Сьогодні, наприклад, перейменовано в Києві понад 300 вулиць. Сьогодні в черзі на перейменування стоїть ще 150-200. І тут треба зробити все, щоб не тільки головні артерії, від головних артерій до найменших провулочків не залишилося сліду московського духу в столиці України, в нашій святині, але і справді вулиця гетьмана Івана Мазепи має бути подовжена, як вона і була від Арсенальної і безпосередньо до <clears throat> Феодосівського монастиря. Так буде. Ми перебуваємо в контакті з одним із ключових членів комісії з перейменування Київської міської адміністрації, це офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров, відомий вчений. І найближчий час я просто ще раз нагадаю про це, я впевнений, що ми доб'ємося цього результату. Це щодо вулиць. До речі, теж є такий нюанс. Часто вулиці зараз перейменовуються, ну, якщо не обвально, то досить таки широке номенклатура вулиць перейменована на честь саме гетьмана Івана Мазепи, і ми намагаємося донести до органів місцевого самоврядування, що не просто треба називати вулиця і Мазепи, знаєте, як то буває, вулиця і крапка, і Мазепи. Це був не просто і Мазепа, це був гетьман Іван Мазепа. І тому <clears throat> у Львові, наприклад, дуже слушно, чітко зазначено рішенням міської ради ще давно, ще, я так розумію, в 90-х роках, що у них існує вулиця гетьмана Івана Мазепи. І то про це теж треба подбати, щоб це була не просто вулиця Івана Мазепи, а гетьмана Івана Мазепи. Щодо питання другого про статус самого гетьмана в світовому православ'ї. Аж так треба ставити питання, бо дискусія про його постать, про його роль в церковній історії, вона виходить далеко за межі просто, значить, українських реалій чи конфлікту багатовікового між Україною і Московщиною. От. Так от, постать гетьмана Мазепи, хочу забігти наперед, з масштабом його не просто якоїсь допомоги церкви при житті, а якраз той масштаб будівництва, впливу на книгодрукування, на релігійну музику, на підтримку освіти. Бо сама Києво-Могилянська академія довший час вона називалася Києво-Мазепинською академією, оскільки і той корпус, який зберігся по сьогодні в Києві, Києво-Могилянської академії, Києво-Мазепинської академії, це так само, це кошти Івана Мазепи, це Благовіщенська церква прекрасна у нас на Подолі, яка височіє, якраз теж є пам'яткою і пам'ятником гетьману Івану Мазепі. Так от, І ця людина, вона не просто багато творила саме для української церкви, української культури і української державності всередині Гетьманщини і на землях, які були дуже широку міжнародну церковну політику. Досі таким, знаєте, є непоширеним факт, що коштом Мазепи фактично утримувалися в ті часи, часи Османської імперії, коли Османська імперія контролювала всі древні патріархати, вони перебували на території Османської імперії, всі 5 патріархатів, включно, звичайно, з Вселенським, який по сьогодні перебуває на території Туреччини. Мазепа якраз був, ну, вживати слово спонсор, мабуть, недоречно, а, скажімо так, партнером, державним партнером древніх патріархатів. От, і, скажімо, в Святому Граді Єрусалимі відомий факт, що перебувало Євангеліє арабською мовою, яке здійснено і переклад, і видання цього видання було гетьманом Мазепою. І от якраз можна сказати, що все світове православ'я тоді до певної міри жило, як би сказати, такими менеджерськими невидимими зусиллями гетьмана війська Запорозького родового, і це не перебільшення. Ця людина дбала про те, щоб православна віра в час, коли фактично вона була державною вірою тільки в війську Запорозькому городовому, в Молдовському князівстві, Валахії, в такі якби держави-сателіти Османської імперії і, власне, Московія, яка, до речі, була офіційно сателітом Кримського ханства до кінця життя Івана Мазепи, до 1721 року Московія офіційно платила поминки, так звані упоминки, була сателітом Кримського ханства, а через Кримське ханство була якраз сюзереном Кримського ханства була Османська імперія. І от в цій складній системі міжнародній тих часів, які до кінця, може, нам вже і не зрозуміла через систему повних суверенітетів, які були запроваджені в ХХ столітті на рівні Об'єднаних Націй, от саме в цьому оркестрі політик, впливів, культурних ініціатив, якраз Іван Мазепа посідав насправді ключову роль. І якби така постать була би у румунів, у болгар, у сербів, у будь-яких із тих православних балканських народів, вже не кажу про греків чи Північну Македонію, ця людина була б канонізована давно. <clears throat> Не через політичні причини, а через церковні причини, через духовні обставини, через той внесок, через те зусилля, через ту духовну, як би сказати, виробленість цього державного мужа, який показував не просто приклад людям, як треба жити, але сам у Бога, значить, заслужив ласки. Тому, звичайно, тут можна обережно говорити про те, це незвична думка, уявіть собі, ця людина була під фальшивою анафемою Москви з 1708 року, коли значить, Петро Романов зібрав залежний єпископат у Глухові, яку він проголосив тоді столицею війська Запорозького родового, після того, як союз Шведського королівства України став очевидним і дієвим. І там якраз в Глухові було оголошено, до речі, цей майдан у Глухові зберігся. Я коли приїжджаю до Глухова, зараз буває рідше, оскільки це прифронтова територія, то мені, знаєте, болить, коли проходжу через центральну цю частину міста, Миколаївський храм, і, знаєте, не забудована навіть територія старого міста, хоча Глухів весь прибудований, але там, де була здійснена ця наруга, де був встановлений цей фальшивий ешафот, на якому повісили значить, зодягнутого в кавалерську стрічку солом'яне опудало Мазепи. Це страшне місце, воно далі існує і нагадує якраз про те, яким треба бути сильним і як треба розуміти, який сказ переживає московит, чи це вінценосний московит, чи пересічний, значить, крадій холодильників в Бучі. Це плем'я, воно виховано в злобі до України, в заздрощах до України, і Мазепа став втіленням якби колективного портрету української нації. А оцей чин московський, коли вони організували цю фальшиву, цю богопротивну, цю мерзотну акцію у Глухові, став символом цього народу, який не зупиняється перед жодними такими речами, аби тільки втамувати свою злобу, застрашити народ, проти якого воює, і обманути його. І оця обманна анафема, яка була здійснена, всі розуміли навіть в той час, що вона є фальшива, що вона є політична, а це великий гріх впускати політику в такі важливі. От, бо анафема – це, власне, за своїм первісним грецьким значенням відлучення. Це особа мала би щось вчинити єретичне для того, щоб єпископат відлучав персонально якусь персону від церкви. І, власне, це навіть не є покарання за церковними канонами, а це є, умовно кажучи, останні ліки для людини, яка пішла хибним шляхом в духовному розумінні. Ну, наприклад, була єресь Оріяна, наприклад, так, чи інший там Несторіан. І ці люди були відлучені для того, щоб вони якби повернулися до тверезого розуміння церкви, церковної історії, церковних канонів. І якраз Мазепа жодним чином не міг цього <laughs> зробити. Ця людина, навпаки, була шанована всіма п'ятьма патріархами східними. От. Ця людина, яка, по суті, була особистим другом всіх митрополітів київських, які існували тоді, служили в його час, і був особистим другом відомого святого Феодосія архієпископа Чернігівського, мощі якого зараз перебувають в Троїцькому храмі, знов-таки ним збудованим в Чернігові, раку якого зараз москалі тягають із місця в місце, щоб вкрасти цю святиню українську, які перебувають в Чернігові. І оцей святий, який зараз лежить в гробі церковному в Троїцькому храмі, збудованому Мазепою, це була особистий приятель, друг духовний гетьмана Івана Мазепи. Можна навести безліч доказів того, що вона нікчемна та була анафема. Я би не фокусувався на ній, нагадавши про одну річ. Коли після Полтавської битви українські війська, уряд, скарбниця і всі органи державного управління були евакуйовані до Молдови, і де перебував канцлер Гетьманщини Української держави Пилип Орлик, де була ухвалена на Генеральній Раді Конституція не просто Пилипа Орлика, це вже формально вона була прийнята за гетьманування Пилипа Орлика, але підготовлена самим Мазепою. І теж вона може бути Києво-Могилянська академія, вона Києво-Мазепинська. Так ця конституція можна назвати Мазепинською конституцією. І коли людина, вона прийшла до часу, коли Господь її покликав до себе, то що сталося? До нього прийшов священник Константинопольського патріархата. Ніхто не спитав, це було сміховинно. Ах, Боже, в Глухові якийсь божевільний, значить, опудало повісив на ешафот, а залежні від нього єпископи, які навіть не мали вже тоді свого патріарха, була запроваджена синодальна церква, вони стали частиною адміністративного апарату Московської імперії, і вони щось там пробелькотіли про цю постать. Ніхто не зважав на це. Гетьман гідно висповідався, запричастився перед смертю і помер як християнин. І похований був як християнин, як володар, як людина, яка чин якої ще мали тільки осягнути нащадки. Похований був в монастирі. Останнє місце його упокоєння це був Георгіївський монастир в місті Галац, от, або по-старовинному Галич, це ще так от романізована назва цього міста. Це такий, знаєте, великий порт на Дунаї в Молдові. І кожен раз, до речі, коли я проїжджав в Болгарію через це місто з Києва, їхавши до Болгарії, хотілося мені навідати цей Георгіївський монастир, але не так і досі не вдалося. Я думаю, що може згодом, коли знову відкриються кордони, коли буде перемога, має бути українська проща до Галаца, до Георгіївського монастиря, до місця, де був похований гетьман Мазепа. І, до речі, Віктор Ющенко в час правління, будучи президентом, він добився, щоб з могили було передано частину шурфу землі, яку помістили в урну і яка перебуває в Батурині, столиці війська Запорозького родового, столиці України, в Воскресенському храмі, який був спалений під час штурму московськими військами Батурина в листопаді 1708 року. Це дуже коротко, дуже приблизно про те, і хто такий гетьман Мазепа, Іван Мазепа, і що насправді за фальшиві анафіми роздають московські сектанти, і про те, яка ціна цій злобі в світовому православ'ї. Бо я ще раз підкреслю, перед смертю до гетьмана був запрошений священник Константинопольського патріархату, і ніяких питань не могло в нього виникнути в зв'язку з цим. Оце коротко.
Пане Ростиславе, за цю інформацію, за те, що дійсно поділилися нею з нашими глядачами і радіослухачами, і, можна сказати, навіть відкрили деякі білі плями в історії щодо гетьмана Івана Мазепи, а також про його внесок у розвиток православної церкви і православної віри в нашій країні. Отож, журналіст, продюсер, історик релігієзнавства Ростислав Мартинюк був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Ну і нагадаю, що сьогодні вперше за 300 років у КИЄВО-ПЕЧЕРСЬКІЙ ЛАВРІ пом'янули Івана Мазепу, гетьмана війська Запорозького, і якраз у річницю освячення церкви, збудованого його коштом в День всіх святих, і йдеться про Всіхсвятівську церкву на території Києво-Печерської лаври. Щиро дякуємо вам, пане Ростиславе. Сподіваємося, не востаннє з вами зустрічаємося і сподіваємося, ще зможемо обговорити з вами інші важливі теми. Зокрема, ви згадали сьогодні про гетьманську столицю і, можливо, за декілька днів, якщо ви, звичайно, не будете проти, теж хотіли би з вами поговорити про цей заповідник, якому якраз 30 років буде за декілька днів, і про важливість його якраз спорудження і відновлення нашої національної пам'яті саме у гетьманській столиці Батурині. Дякуємо вам.